<coughs> Ще анекдот про далекобійників і тваринний світ. Хочеш? Ти спочатку послухай, значить, ховрашки. Вони ж найуважніші, найпильніші тваринки на землі. Вони там, типа, оглядаються, пильнують, дивляться там в небо, чи нема сови, чи не біжить лисиця. Найобережніші та найуважніші помирають від удару бампера. <laughs> Що, не смішний анекдот чи що? Та ладно тобі. Ну, є ще один про кухара. Про кухара хочеш? <clears throat> Цей тост мав би сказати Маркіян, але йому відняло мову. Тому скажу я. Да я не буду ніяких анекдотів травити, я хочу подякувати. Я хочу подякувати від всієї нашої великої команди Дарині за те, що врятувала нашого Маркіяна. Це було неймовірно і приголомшливо. За Дарину Сергіївну Борисову! Да як твоя дружина з Маркіяна те м'ясо вибила, яким він подавився, як в кіно. Бачив, коли так до людини ззаду підходять, затискають, раз, піднімають, струшують і ніби вичавлюють те, що в людини там в горлянці було.